Вітаю, дорогі мої друзі! Давно вам не показувалося. Було запитання, чому я відключила коментарі під своїх, під своїми відео. Скажу так, мої відео не дивляться. Якщо дивляться, то одиниці. От, і щоб не було так важко вам, я повідключала коментарі. От, навіть викладаю відео свої в шортс, такі коротюсінькі, і беру їх з, друг, з других своїх соцмереж. Ну, ви, напевно, замітили. В зв'язку з війною в Україні в місті знімати нічого не буду. Я вже колись вам про це говорила. Їжу, колись я знімала, показувала своє інтервальне харчування, теж нікого з моїх підписників це не цікавить. От. Ну, можливо, деколи щось буду знімати і показувати. Ну, поки так в мене ведеться канал. Ну, взагалі немає бажання ніякого вести канал, тому що, знаєте, як нема сторонньої такої взаємозв'язку, нема з протилежної сторони. Тому зніматися не дуже хочеться. І, і щось знімати на YouTube не дуже хочеться, чесно кажучи. Ну і все рівно оці, знаєте, сирени. От, Богу дякувати в нас, Богу дякувати. От, але все рівно ті сирени, вони впливають. Сьогодні я вирішила себе ті, <laughs> трішечки змінити. Згадала, що в мене є парик. От сьогодні така дощова погода. І думаю, замість якоїсь кепочки якраз добре оцей парик <laughs> підійде. От. Я чекаю майстра по сантехніці, бо вийшло з ладу в мене багато <laughs> дечого. Трубу в стіні прорвало теплої води з бойлера. Ну, в общем, вирішую такі нагальні питання особисті. Вам бажаю, мої дорогенькі, здоров'я, щастя, любові і, звісно, як я завжди кажу, перемоги. Перемоги нашій рідній ненці Україні. А вам, мої дорогенькі, міцного-міцного здоров'я. Не знаю, куди дивитися, і в телефон, і в зеркало, бо вирішила вам показатися в повний рост. Добра вам, любові, щастя, перемоги, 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 чим скоріше.